13 травня до відділу розвитку персоналу філії Вільногірський гірничо-металургійний комбінат завітали здобувачі освіти Центру професійно-технічної освіти. Спеціалісти комбінату зустріли гостей цікавою інформацією за фахом майбутніх випускників навчального закладу. Під час зустрічі було обговорено наступні теми: основні напрямки діяльності комбінату. Здобувачі освіти дізналися про різні виробничі процеси та технології, які використовуються на підприємстві, кар'єрні можливості. Спеціалісти розповіли про можливості працевлаштування на комбінаті після завершення навчання, перспективи професійного зростання та розвитку, практичні навички. Майбутні випускники ознайомилися з вимогами до працівників, необхідними навичками та знаннями, які будуть корисні для успішної роботи на комбінаті. Програми стажування та підтримки молодих спеціалістів. Представники комбінату пояснили, як компанія підтримує молодих фахівців через стажування, навчання та менторство.
Сьогодні здобувачі освіти Західнодніпровського центру професійно-технічної освіти відвідали відділ розвитку персоналу філії Вільногірського гірничо-металургійного комбінату. Ну, була змістовна зустріч, дуже гарні були показані відеоматеріали. Спеціалісти підприємства були запрошені на зустріч, які розповіли про виробничий процес, про збагачення руди, про доставку її до збагачувального виробництва, про добувне виробництво, кар'єри і технічне обладнання кар'єрів. Здобувачам освіти було цікаво, вони задавали питання, ті, які хотіли поглиблено дізнатися деякі моменти добутку руди, бо вони стосувалися їхніх професій. Професії нашого навчального закладу – це машиніст екскаватора, електрогазозварювальник і слюсар черговий із ремонту устаткування. Учні були першого і другого курсу. Підприємство нам завжди йде на зустріч, надають нам екскурсії по підрозділах комбінату. Наші здобувачі освіти були в ремонтно-механічному цеху, були безпосередньо в кар'єрі, були на збагачувальному виробництві. Я ще хотіла б висловити подяку відділу розвитку персоналу і безпосередньо адміністрації філії гірничо-металургійного комбінату за співпрацю, за надання можливості проходити виробничу практику на підприємстві.
Такі зустрічі є важливими, оскільки вони дозволяють студентам краще зрозуміти вимоги та можливості на ринку праці та підготуватися до майбутньої професійної діяльності.